Ось цей слизький символ нового року вже функціонує у школі номер 20. Його традиційно заливають першим. Потім будуть ще три у 12, 19 і 35 школах. Навіть серед ковзанок бути першою класно. І покататися, і пограти в хокей чернігівці приходять саме сюди. У цьому році шкільних ковзанок буде щонайменше 4, а у 2007-му була лише одна – ось ця. Про тодішні натовпи бажаючих покататися і дефіцитні ковзани. Дивіться в рубриці «Нам 25 – це факт» у сюжеті Ігоря Дончика.
Із року в рік в Чернігові залишається одна й та ж сама проблема – відсутність спеціальної ковзанки. Вона лише одна біля 20-ї школи, а ковзанки зі штучним покриттям немає зовсім. Зранку її займають хокеїсти-ентузіасти, які дуже скаржаться на відсутність у місті ковзанок.
Проблема та, що в місті працює лише одна ковзанка. От і всі проблеми. Що казати про те, що дітям навіть ніде кататися.
Пока не будет искусственного покрытия здесь, проблему мы не решим. Какие зимы, посмотрите. И посмотрите на эту коробку. Усилиями нормальных людей она еще существует, а больше в городе негде играть.
А от після 17-ї години на ковзанці починає плаватись крига, бо кількість охочих до зимового відпочинку дуже велика. І вже проблема стає не тільки з ковзанкою, а ще й з ковзанами. Через велику ціну їх мало хто може купити. Ковзани китайського виробництва коштують від 400 гривень, гарні в Києві – близько 500 доларів. А у прокаті на всіх охочих їх, звісно, не вистачає. Чернігівці кажуть, що є дві проблеми – з ковзанкою та ковзанами.
Смотрите, на один каток ходит весь Чернигов. Естественно, проблема с коньками, потому что вот сейчас я выходила, там вообще народа масса. Взять коньки невозможно. Естественно, маленький каток.
С катками, безусловно, потому что всего лишь один в городе. Могли бы залить и на стадионе, как это было раньше. А с коньками тоже, потому что вот продлить уже невозможно. Если на час взял, то это уже там стоит большая очередь.
Практически я лично нигде не слышала, что у нас два катка или хотя бы три.
Черга є, ковзанів нема. Щоб їх отримати, люди стоять по 2 години.
Не знаю, первый раз сегодня.
Уже мы 2 часа стоим.
Да.
Без коньков, вот видите, без коньков. Ужас.
В міському управлінні освіти все ще сподіваються, що в цьому році до створення ковзанок підключаться всі школи, і їх буде в місті більше 20.
Незабаром у Чернігові запрацює і головна ковзанка площею аж 800 квадратних метрів. Тут точно вистачить місця усім бажаючим. Крім того, їй не страшне і потепління. Холодильна установка працюватиме справно і при 12 градусах тепла. Відкриють ковзанку на День Святого Миколая разом з головною ялинкою міста.